Всім привіт! Сьогодні розглянемо зарядний пристрій для збірок на двадцять чотири та сорок вісім вольтів. Розберемося в меню, перевіримо відповідність заявленим характеристикам та, звісно, замірюємо шум. В пошуках, чим же можна заряджати свої вісім та шістнадцять ес збірки, натрапили на такий п'ятдесятиамперний зарядний пристрій з напругою на виході від двадцяти чотирьох до шістдесяти вольтів. З нашими промокодами його ціна вийшла біля ста двадцяти доларів. Якщо для чотири ес збірок вибір зарядок досить великий і ми навіть маємо своїх перевірених фаворитів, відеотестів є на нашому каналі, то для більших акумуляторів це проблема. Раніше використовували Sparkus Emersonів, але вони регулярно приїжджали з браком, тож довелося пошукати інші варіанти. Звісно, ви спитаєте, а для чого можна знадобитися окрема зарядка для сорока восьми вольтної батареї, якщо всі заряджають їх гібридними інверторами? Як виявляється, не всі, або хтось хоче заряджати батарейку від генератора, або від іншого джерела дорогоцінної енергії, або ще якісь варіанти, про які ви напишете в коментарях. Одразу зауважимо хорошу якість виконання. Корпус має порошкове фарбування, розміри його двісті шістдесят на сто три на вісімдесят п'ять міліметрів. Позаду додатково на тридцять міліметрів виступає ручка, а спереду на вісімнадцять кноп. Передня і задня стінки перфоровані. Всередині видно вісімдесятиміліметровий вентилятор, який дає надію на тиху роботу. Повітря рухається ззаду наперед. Всередину лізти не будемо. Компонування щільне. Видно дві плати з маркуванням. Інформації в інтернеті про них мало, лише те, що вони використовуються в блоках живлення для телекомунікаційного обладнання. Спереду є роз'єм під мережевий шнур, який, до речі, є в комплекті, та мама ікс сі дев'яносто для постійного струму. Сюди підключаються силіконові проводи калібру дев'ять а ве ге довжиною сорок п'ять сантиметрів, які можуть закінчуватись крокодилами, кільцевими накінечниками чи, як у нас, роз'ємом Андерсона. Причому цей Андерсон чомусь може бути на п'ятдесят або сто двадцять ампер. Нам не принципово, але вам краще уточнити у продавця цей момент. На дрібному, але контрастному екрані показується поточна напруга, струм, потужність та кількість енергії, яку залили в акумулятор. Нижче відображається якась температура, китайський іерогліф включено-виключено та налаштовані значення напруги та струму. Щоб їх змінити, потрібно повернути крутилку, поки потрібний параметр не почне блимати. Коротко натискаємо на кноп і обертаємо, поки не виставимо потрібне значення. Підтверджуємо коротким натисканням. Так само налаштовується і струм.
Довге натискання заводить нас повністю китайське меню. Давайте коротко подивимось, що у нас тут є. Попередньо налаштовані вісім комбінацій напруги та струму, доступні значення від однієї сотої до п'ятдесяти дев'яти вольтів та від однієї сотої до п'ятдесяти амперів. Але реальний робочий діапазон заміряємо пізніше. Налаштування системних параметрів. Обираємо напрямок кодеру за чи проти годинникової стрілки. Температура захисту від сорока до ста градусів. Затримка включення від двох секунд до невідомо скількох. Докрутили до трьохсот секунд, поки не вичерпалося терпіння. Налаштування вентилятора. Режими керування можуть бути за струмом, температурою та обертами. Отже, за струмом. Тут налаштовується струм для мінімальних обертів від одного до тридцяти амперів. Струм для максимальних обертів може бути від п'яти до дев'яноста амперів. Здається, тут ми вже точно заслуговуємо на вашу вподобайку. Розібратися тут нелегко. Температура. Початково від двадцяти до шістдесяти градусів. І температура повної швидкості тридцять сто. Оберти вентилятора від нуля до ста відсотків. Ці значення змінюються одночасно і наче ні на що не впливають. Вихід. Подивимось, як це працює на практиці. Для цього нам знадобиться доброволець. А ось і він! шістнадцять ес без Б М С. Нагадуємо, що експлуатація літієвих батарей без Б М С є небезпечним для вас і вашої оселі. Тож, як то кажуть, ніколи не повторюйте це вдома. Додамо в схему кулометр і розумну розетку для контролю потужності. Перевіримо діапазон напруг на виході. Китайці обіцяють нам від двадцяти чотирьох до шістдесяти вольтів. двадцять чотири підтверджуємо, а от шістдесят ні. Лише п'ятдесят вісім і сім, що в перерахунку на комірку аж три шістдесят сім вольта. Цілком достатньо для літій-залізофосфатної хімії. Тепер струм. Обіцяють від п'яти до п'ятдесяти амперів. Перевіряємо. Від чотири і три до сорок чотири і три. Може, на вісім S будуть обіцяні п'ятдесят ампер? Налаштовуємо двадцять вісім вольт. Ні, все те саме. В холосту зарядка споживає менше шести ватів. Це чудовий результат. Шумні зарядки – це, мабуть, один з найважливіших параметрів, якщо ви плануєте жити з нею під одним дахом. Повторимо нашу традиційну методику з попередніх тестів.
Наступний наш тест – це рівень шуму, який видає кожна зарядка. Для цього ми скористаємось додатком Sound Meter. Так, телефон у нас буде на відстані п'ятнадцять сантиметрів від кулера зарядного пристрою. Вмикаємо в розетку.
В холосту вентилятор працює на мінімальних обертах. А що з ефективністю? Порахуємо ка ка де.
Наостанок зімітуємо відключення електромережі. Налаштування струму та напруги зберігаються. При появі мережі пристрій завжди починає заряд. Це добре для автоматизації. Висновок. Ця зарядка нам сподобалась, незважаючи на заміри шуму. Суб'єктивно вона не здається такою шумною. Також із мінусів зазначимо лише сорок чотири ампери максимального струму замість обіцяних п'ятдесяти. В іншому це хороший варіант, якщо шукаєте зарядний пристрій для ваших великих збірок. А на сьогодні це все. Підписуйтесь, якщо досі цього не зробили. Підтримайте український контент вподобайкою та коментарем. Також приєднуйтесь до нашої спільноти в Телеграмі.